Щоб люди бачили, що ти за державні гроші, що ти витворяєш.
Будь ласка, будь ласка, вийдіть, будь ласка, в приміщення.
Дивіться. А ну, давай, циркач.
Вийдіть, будь ласка, в коридор.
Дивіться, тут в мене напади, дайте мені слідчо оперативно в апеляційний суд.
Пан Жук, будь ласка, вийдіть, будь ласка, в коридор.
Дивіться. Та я вийду. Ні, там ми фіксуємо в прямому ефірі.
Ну, будь ласка.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Кого ви захищаєте? Ви що, не чуєте з вухами що?
Руки забери звідси.
Ніхто вас не тримає.
Забери руки від мене.
Ніхто вас не тримає.
Дивіться, апеляційний суд. Терміново слідчо. Е, Апеляційний суд. Львівський апеляційний. Що ти його тримаєш? Дивіться, тут якийсь головий. Головий знаходиться. Дивіться.
Ви чого ти ру-
Дивіться, що ти його рухаєш, алло? Нападають. Що ти його нападають? Ви дивіться. Е, Дивіться, начальник, ти, начальник, ти будеш відповідати за дії свого цього. Дивіться, м, терміново треба слідчо оперативно. Тут керівництво судової охорони дозволяє собі свавілля і не стримує безпредельщиків. Да, ти не стримав, ти дав.
Я мав стримати.